Канефрон – це рослинний препарат, що полегшує симптоми інфекцій сечових шляхів без антибіотиків.
Найближчі роки можуть стати вирішальними. Росія потенційно готується до нападу на країни НАТО. Про це неодноразово попереджали і західна розвідка, і європейські лідери. Тепер час діяти. Єврокомісія представила дорожню карту оборонної готовності Є С. Документ передбачає, що Європейський Союз має бути готовим до можливої війни з Росією вже до дві тисячі тридцятого року. Що саме включає ця програма і що вона означає для України, розкажемо далі. А перед цим підписуйтесь на канал, ставте лайк і залишайте свої коментарі. У самому Євросоюзі, особливо в країнах, що межують із Росією, наголошують, загроза цілком реальна. Російська агресія може вийти за межі України. На це вказує не лише рівень військових витрат, а й активна підготовка армії. У балтійських країнах говорять про це давно. Путін навряд чи зупиниться.
Well, if you just look at uh, the statistics, uh, the speed with which Russia is expanding its military industry, uh, how much they are investing, uh, the part of their budget that they are investing in military matters, uh, how successfully their military reform is ongoing.
Якщо просто подивитися на статистику, на темп, якими Росія нарощує свою військову промисловість, скільки вони інвестують, яка частка бюджету спрямована на військові потреби, наскільки успішно триває військова реформа, вони отримають велику кількість особового складу. Багато з них проходитимуть підготовку безпосередньо на полі бою.
Uh, they are going to have lots of personnel. Lots of it will be trained on the actual battlefield.
У них буде значна кількість зброї, багато боєприпасів, причому значно дешевших, ніж те, що ми виробляємо тут.
They will have a lot of weapons, lots of ammo, much cheaper actually than we produce here.
Чи вважаєте ви, що все це лише для України?
Do you think that all is just for Ukraine?
І з огляду на тип загроз від Путіна та Кремля, вони погрожують рухатися далі.
And given the type of threats that are ongoing from Putin and from Kremlin, they are threatening to move further.
Аби справді підготуватися до можливого зіткнення, Європа вирішила діяти не лише в межах НАТО, а й на рівні самого Євросоюзу. У четвер, шістнадцятого жовтня, Єврокомісія презентувала дорожню карту європейської оборонної готовності до дві тисячі тридцятого року. Розробку цього документа замовили лідери Є С ще в березні, після повернення Дональда Трампа до Білого дому та на тлі чуток про можливе виведення американських військ із Європи. Тепер у межах нового проєкту країни Євросоюзу планують до дві тисячі тридцятого року усунути критичні прогалини у своїй обороноздатності від протиповітряної та протиракетної оборони до розвитку безпілотників, артилерії, штучного інтелекту, кіберзахисту та морських систем. Планують використати і досвід України.
Отже, це дорожня карта з чітко визначеними завданнями, цілями та етапами, які мають привести до досягнення оборонної готовності до дві тисячі тридцятого року. Звісно, існує концепція провідних країн, тож держави-члени очолюють роботу в дев'яти різних напрямках розвитку спроможностей. Це також означає, що ми працюємо над цим спільно з державами-членами. Надзвичайно важливим є питання, пов'язане з дронами, і те, як ми насправді можемо захистити Європу від атак дронів. Для кожної держави-члена очевидно, що дрони можуть з'явитися звідки завгодно.
Я щойно повернулася з України, і там є дуже багато того, чого ми можемо навчитися.
Як пише Bloomberg, у спільному документі, який презентувала Єврокомісія, прямо сказано, цитую: «Мілітаризована Росія залишатиметься постійною загрозою для європейської безпеки у найближчі роки». Попри те, що країни Є С уже суттєво збільшили оборонні бюджети, більшість витрат досі здійснюється окремо, на національному рівні. Це, за словами європейських аналітиків, призводить до розпорошення ресурсів, зростання вартості закупівель і нестачі взаємної сумісності армій. Тепер Єврокомісія наполягає, європейські столиці мають перейти до спільних оборонних закупівель. До дві тисячі двадцять сьомого року щонайменше сорок відсотків усіх контрактів мають бути колективними, а не національними. Крім того, план передбачає, що до дві тисячі двадцять восьмого року не менше п'ятдесят п'ять відсотків озброєнь постачатимуть компанії Є С та України, а до дві тисячі тридцятого – вже шістдесят відсотків. Міністри оборони, які зустрілися в Раді Є С після засідання «Рамштайн», підтвердили – інвестицій потрібно більше.
We have get used to that, that there's Russian airspace violations more decades long period, that uh, we have a quite good preparedness for our Air Force.
Ми вже звикли до того, що Росія порушує повітряний простір протягом десятиліть. У нас є досить добра підготовка наших військово-повітряних сил, а також достатньо повноважень, навчань і систем озброєння, щоб у разі потреби застосувати силу.
And we have also enough authorities and training and weapon systems to use also force if it is needed.
Тож ми маємо досить усталений традиційний підхід до реагування на такі ситуації.
So we have a, a quite good traditional kind of way to handle this situation. But now we are seeing uh, that the airspace violations and also these drone uh, in, incursions or, or drone incidents, if I may say, uh, they have been uh, increased, and uh, we have to do a much more uh, bigger investments into the uh, integrated air and missile defense and drone defense in the eastern flank sector.
Але зараз ми спостерігаємо, що порушення повітряного простору, зокрема інциденти з дронами, якщо можна так висловитись, почастішали. Тому нам необхідно здійснювати значно більші інвестиції в інтегровану систему протиповітряної та протиракетної оборони, а також у захист від дронів на східному фланзі.
So, uh, and the E U must find some kind of a funding for this uh, so-called drone wall.
So far, our president is acting very cautiously. Yes, strengthening the air defense system.
Як повідомляє видання «Політико», у документі Єврокомісії окрема увага приділена Україні. У Брюсселі наголошують, Київ має отримати необхідне озброєння і підтримку, щоб стати сталевим дикобразом, державою, здатною стримувати будь-яку російську агресію. У межах дорожньої карти визначено три ключові ініціативи, які мають запрацювати вже до кінця цього року. Східний фланговий моніторинг об'єднає наземну оборону, протиповітряну систему і засоби протидії дронам. Європейська стіна безпілотників для посилення захисту східних кордонів. Повітряний та космічний щит Є С, багаторівневий захист неба і космічної інфраструктури. За планом Єврокомісії, усі проєкти у пріоритетних сферах мають стартувати у першій половині дві тисячі двадцять шостого року. До кінця дві тисячі двадцять восьмого мають бути укладені контракти, виділене фінансування і розпочато реалізацію робіт, аби до дві тисячі тридцятого року Європа була готова до будь-яких викликів безпеки.
На посилення оборони Євросоюз планує витратити близько вісімсот мільярдів євро у найближчі роки. А поки план ще не схвалений, а російські дрони активно літають над європейськими країнами, їм доводиться самим відбиватися від подібних атак.
Ми оновили законодавство, ось зробили ці кроки і працювали над ними місяцями. Ми оновили правила і тепер можемо збивати все, що летить без дозволу в повітряному просторі Румунії. І це добре. Те, які спроможності ми маємо зараз і які побачать наші союзники. Нові можливості будуватимуться в найближчому майбутньому. Ми маємо показати нашим людям, що вони захищені.
Дрони залітають не лише на територію країн, що межують з Україною, а й на держави, розташовані далеко на заході Європи. У таких випадках їх називають невідомими Б П Л А, адже поки достеменно невідомо, хто саме їх запускає. Серед таких країн і Бельгія. Міністр оборони цієї держави вже повідомив, боротьбу з безпілотниками розпочнуть на національному рівні найближчим часом.
Нам потрібно посилювати спроможності у сфері дронів і протидії дронам. Протягом двох тижнів я подам уряду програму протидії дронам для Бельгії, яка передбачатиме більше систем виявлення та більше систем перехоплення дронів. Тож так, нам справді потрібно зміцнювати нашу оборону, це беззаперечно. А щодо Росії, так, ми чудово розуміємо, що вона веде проти нас гібридну війну. Ми маємо бути гнучкими, і ми, це Європейський Союз і НАТО, ми стоїмо міцно.
План Єврокомісії ще мають схвалити лідери Європейського Союзу. Серед великих країн Є С є побоювання, що Єврокомісія бере на себе занадто багато ролі у військових питаннях, які раніше вирішували лише національні уряди. Очільники європейських держав зберуться у Брюсселі вже наступного тижня, аби ухвалити остаточне рішення. Це все на цю хвилину. Залишайтеся з нами, а ми продовжимо стежити за розвитком подій.